Товариство, всім привіт! Говорити добрий ранок, якось, якщо чесно, язик не повертається. Чекали ми потепління і більш комфортної температури і дочекалися торнадо, як то кажуть. Слава Богу, з горем пополам пережили ми цю от ніч, тому що в хатах сиділи як опісяні обкакані мишки, як то кажуть. Дуло таке, що ледь криші не позмітало. Зараз підемо працювати на своє господарство, разом з тим перевіримо цілісність безпосередньо усього ж того самого нашого господарства. Трішечки пізніше, щоб не бути голословним, взагалі покажу вам, який жах перенесли люди буквально неподалік, які проживають в близлежащих населених пунктах. Друзі, кошмар відбувався, реально людям позносило криші, поруйнувало жилі приміщення, ну, біди наробило страшенної. В принципі, я сам не знаю, що і як у нас відбувається на господарстві, тому що вчора ввечері, коли це от якраз дуло і трошечки цепляло нас, оце от напасть, якщо чесно, стремнувато було навіть виходити на вулицю. Ну, в принципі, глобально я б там нічого не зробив, тому що була вже темрява, хоч так і так нічого не було чутно. Так що зараз біжимо працювати. Друзі, дякую, що перейшли і дивитесь це відео. Будь ласка, ставимо лайк для того, щоб підтримати наш YouTube канал. Гуси на місці, це все, точніше, це вже добре. Зараз перевіримо на цілісність наші забори, наші дахи. В принципі, я так дивлюся, що все, слава Богу, нормально. О, барашики наші також знаходяться неподалік. Е, до речі, чому вони у мене от е, почали е, е, ну, якби реагувати так сильно на мене, тому що до цього вони були е, дикуваті. Дах вроді у нас цілий, в принципі, глобально тьфу-тьфу, але вроді все добре. Значить, чому вони почали у мене реагувати на мене? Тому що буквально оці от три-чотири деньки я почав підготов-, підгодовувати їх комбікормом для того, щоб вони у мене заходили у сарай, так як свинок у нас зараз нема, виділив їм одну загородку, в якій я буду їх тримати до того моменту, як Борька заплідне наших ярочок. Ну, а потім Борьку ми від них відсадимо і кожну із ярочок посадимо, ну, в такий індивідуальний бокс, в яких вони будуть рости. Зараз насиплю мукички і покажу вам, як вони летять прямо у наш сарай. Реально розумні створіння, дурними їх назвати важко. Їсти люблять усі.
Давайте. Дивіться, навіть в моїй присутності заходять, не бояться. До цього реально це були максимально дикі створіння. Давайте. Борясики. Ну, давай, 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 біжи. Так, так. Як до себе додому. Буквально за три дні вони у мене пройшли період адаптації і шурують комбікорм, як то кажуть, по повній. Для них е, я не заморачуюсь, навіть час не витрачаю для того, щоб там гранулювати комбікорм чи ще робити щось тому подібне. Е, кукурузка, ячмінь, додаю трішки, буквально пару жменяк макухи, і цього їм більш ніж е, достатньо, зважаючи на те, що ще куча велика, як то кажуть, зелені. Мене там запитували, чи підгодовую я їх чи ні. Ну от е, літом е, вони в мене іноді забігали у приміщення до свинок і е, в такого от роду загородках, де е, є отвори, куди можна всунути голову, вони просовували в мене голову і під'їдали трішечки е, у корит із свинок. Потім я це е, якби побачив, почав закривати приміщення для того, щоб вони менше їли дерті і більше їли зелені. Зараз же в оцей от період, для того, щоб привчити їх до свого постійного місця знаходження на вечірній період, приучив їх за допомогою комбікорму, уже неначе надресіровані. Я думаю, скоро будуть їсти з рук. Корму даю їм зовсім трішечки зранку, буквально там, напевно, грам двісті-двісті п'ятдесят на голову, і е, та ж сама кількість комбікорму даю їм е, якраз от в цей от період, коли закриваю їх на ніч у цю загороду, тому що дуже сильно похолодало, дуже страшенні е, зливи і бурі у нас е, шурують. Для овечок це не дуже добре дощі. Е, потрібно, щоб вони е, знаходилися в сухому е, і е, непродуваємому приміщенні, тому от буквально останні три-чотири деньки вони живуть у мене, е, точніше ночують е, вони у мене е, в приміщенні. Е, значить, що стосовно дозування комбікорму, десь е, в цілому в районі пів кілограма комбікорму на голову. Але тут е, зараз за цим потрібно буде трішечки пильно слідкувати. Головне, щоб мій е, борясік не зажирів і справно займався своїм е, прямим призначенням і запліднив наших е, дівчульок, тому що я дуже і дуже сподіваюся, що трішечки пізніше, але обов'язково вони прийдуть в охоту і ми їх покриємо. Друзі, лизунець також потрібно буде перенести в оцю от загороду, де вони будуть знаходитися, тому що Ну, дощі е, не є добре для солі, для того, щоб вона знаходилася отак от в компактному брикеті, не розкололася, не розпалася, потрібно занести його у сухе приміщення. Е, зараз, в принципі, це і зробимо. Далі будемо йти займатися своїми справами. Хлопці мені там в повідомленнях писали, що Саньок, як альтернатива, в оці от два-три місяці, поки ти будеш без свинок, займися вирощуванням бройлера. Друзі, чесно, руку на серце покладучи, якби не хочу навіть там брехати, щось видумувати, птиця реально це не моє. Ну, я максимально не кайфую від всього цього. Навіть птиця, за якою я доглядаю у батьків на фазенді, ну, взагалі ніяких там емоцій я не відчуваю. Просто дав пожрати, дав води, ну, нема в мене тяги до цих тварин. Ну, і як бізнес дуже важко все це якби настроїти безпосередньо у нас. Немає якісного гарного бройлера, під нього треба як-не-як, але все одно е, приміщення, його потрібно отоплювати, гарну вентиляцію. Ну, е, щоб е, заробляти кошти, потрібно все підготовлювати і вкладати кошти. Ну, перспектив для себе в цьому е, виді направлення я не бачу, тому навіть починати і розпилятися на все це не хочу і не буду. Зараз побіжимо е, обслуговувати, як кажуть, інших наших тварин. До речі, зараз вставлю вам фото от тих от е, страшних катастрофічних наслідків, до яких призвела е, сьогоднішня негода, ну, яка відбувалася вночі. Так що, друзі, навіть по фотографіях можна уявити, що довелося людям пережити в ті от секунди. Навіть зараз, якщо бачите, ну, можливо, зараз безпосередньо не видно, але страшенні пориви вітру навіть зранку, те, що творилося вночі, взагалі дуже важко передати словами.
Тепер, друзі, повертаємося до іншої групи наших тваринок на нашому господарстві. Наші самочки. Залишив іще одну самочку. Ось вона, вона мені дуже подобається. Вона такого е, ну, голубуватого е, забарвлення, дуже, дуже гарна.
В принципі, гібридик е, виходить, це е, дочка оцієї от кролички, е, каліфорнійчка, е, тато в неї е, фландр. Е, ну, от єдиний мінус такий, який мені дуже і дуже не подобається, що е, стосується каліфорнійчки, взагалі в них немає от такої от біди, що вони все гризуть, згризають. Е, оці ж е, ушасті наші товариші гризуть деревину так, що просто, я не знаю, нікуди діватися. Ну, але ми із цієї ситуації вийшли як змогли. Повністю всю цю от підлогу, по якій вона ходить, обшив такою от сіточкою, щоб вона просто-напросто не добиралася у нас до деревини, тому що оцей от отвір буквально за дві доби вона згризла. Значить, всі вони в нас запліднені, наша мама канібалка. Дамо і даємо їй ще один шанс, вона у нас також запліднення, інтервал запліднення в оцих кроличок невеликий, буквально там три недільки. Каліфорнієчка запліднена остання. Господи, мозги вже не соображають. Налив і поставив два, дві поїлочки одній кроличці. Е, значить, запліднені вони у нас з невеликим інтервалом, для того, щоб якраз оця от відгодівельна групка, вона у нас більш-менш рівномірно йшла. Значить, годуємо їх повноцінним, ну, більш-менш, як на мене, збалансованим гранульованим комбікормом. Десь, ну, днів чотири-п'ять назад, до початку цих страшенних злив, вирубував і давав їм стебла кукурудзи. Також вони поїдають його, тому що, в принципі, згодовувати його нікому. Трішечки давали його там овечкам, але вони не дуже охотно е, все це поїдають. Ну, а зараз оцей от гранульований комбікорм, водичка і сіна. Чому е, перестав давати траву? Е, зараз до іншої групки кроликів е, перейдемо, я вам розкажу більш детально. Чому ж е, безпосередньо зараз не даю трави? Тому що, е, ну, якби е, просто простими словами сказати, її зараз ще дуже багато, можливості косити і давати її є, е, але, е, знову ж таки, досвід, досвід, досвід. Е, все це наживне, все приходить з днями, з місяцями, з роками. Ну і якраз е, переживши декілька втрат, які, е, до яких, точніше, довела у нас мокра трава, а саме е, ну, оця от трава, яка дуже обільно і дуже сильно поливається дощами, ми її згодовуємо кроликів, у кроликів відбуваються розлади, з'являється кокцидіоз, здуття е, шлунка, і кролики у нас благополучно пропадають. Якщо ми встигаємо пропоїти їм там кокцидіостатики, то можна, в принципі, вискочити, але для того, щоб лишній раз не підвергати наше поголів'я до небезпеки і ну, не ризикувати, сіна вдосталь, Е, можна було би, звичайно, закатати все це сіно навіть і в гранулу, щоб було ще комфортніше, що, е, ну, і ефективніше, але я не е, сильно там цим заморачуюся. Даємо окремо макуху, е, кукурузу, ячмінь, е, премікс окремо закатану у гранулу, ну і сінце, е, якби, як смаколики даю окремо, і в принципі мене абсолютно все і повністю влаштовує. Кроликів в оцих от спеціальних металевих кліточках, які були в мене в тата на господарстві дуже давно, в принципі, які були абсолютно без ніякого використання, але в цьому році трішечки ми поголів'я збільшили для того, щоб не запускати оце от поголів'я в дерев'яні клітки, які вони винищують просто буквально за день-два. Я повернув якби і запустив ці клітки знову у використання, були вони в мене на дворі. Зараз же перемістили ми оці от клітки в приміщення, так як страшенно похолодало, сирість, дуже величезні вітри. Ну і для кроликів це дуже і дуже е, ну, неприємні речі, які можуть також е, призводити до ряду хворобок. Кролики дуже не люблять сквозняків, можуть з'являтися кон'юнктивіти, е, ну, запальні процеси. Друзі, кроликів, які знаходились у таких спеціальних, я їх називаю відгодівельні бокси, відгодівельні клітки, які дуже довго у мене в татово, ну, на татовому господарстві не використовувалися, але так як трішечки поголів'я кроликів ми в цьому році розширили, ну і для того, щоб не заповнювати е, ті от дерев'яні клітки, які у нас є, які вони винищують буквально за день, за два, е, дуже гарно вони себе зарекомендували, знаходились вони в мене на дворі. Зараз же, так як у нас дуже сильно похолодало, страшенні вітри, дощі, а кролики у нас вони дуже чутливі тварини до сквозняків, до сирості. Переніс оцю от кліточку, в якій у нас зараз знаходяться кролики, у приміщення, в сарай, і за нею у нас знаходиться ще одна кліточка. Якраз от оці кролики, яких я вам показував до цього, вони в мене трішечки пізніше будуть переведені сюди. Ті кролички, які в мене запліднені, вони будуть поміщатися після того, як оті от клітки будуть вичищені туди, тому що ті клітки, ну, вони широкі, зручні для того, щоб ми установили туди спеціальні такі маточні гнізда, де у нас кролики проводять окроли. Чому для кроликів небезпечні сквозняки? Тому що появляються кон'юнктивіти, запальні процеси, з'являються там вокруг очей, вони потім роздряпають все там навколо ока, з'являється насморк, вони, ну, дуже слабенько відгодовуються, тому від гріха подалі занесли їх у приміщення. Все, в принципі, примітивно, все просто.
Спочатку планував робити два поверхи, зробити спеціальні такі настіли, але потім тато підказав звичайні ці будівельні козли, на яких устанавлюються доски, але от класно, зручно, на дуже комфортній висоті установив ці клітки і, я думаю, благополучненько вони в нас будуть зараз тут знаходитися. Все ж той самий раціон, е- гранульований комбікорм, водичка, сіно, ну і трішечки раніше згодовували ми їм кукурудзку. Як воно буде далі і як воно піде далі, буду вам все обов'язково показувати. Е- ще в нас є отакі звірі, не по власній волі. Утка сіла, ми навіть не знали, що вона сіла. Благополучно вилупила нам е, декілька утяток. В принципі, зараз от тим і займаємося, що бавимося разом з ними. Думаю, що десь під Новий рік буде в нас і утятина на нашому столі.